Всім здоровки, мене звуть Кидись Кароліна Ігорівна. І сьогодні я буду розказувати про одну страшну історію про деяких людей. Тому почнемо. Жила собі одна дівчинка, і вона була завжди проказницею. І вона завжди нічого та ненавидила, але завжди просила лише у батька, що вона хоче. І вона лише просила о багатстві, що вона хотіла, бо вона всім заздрила і хотіла бути таке ж саме, що, наприклад, і у неї було б. Ну і батько для нього все та робив. То якраз він все старався для своєї доньки, а коли, типа, він каже, ну, типу, він каже, скоро все буде. А вона не любила терпіти, що типа буде скоро. І вона була дуже сильно в такому ярості і ненавидила такого. Но потім в один день то в неї і вона хотіла все написати Миколай, бо вона знала, що батько ніхто, а пусте лише місце. І вона написала те, що вона хотіла. І вона написала, щоб вона завладила всьому мирі. Але Миколай такому не подарив. І потім на другого дня вона вже думала, що тепер вона може володіти усіма людьми. Тому це було неможливо. І це було якраз таким жахливо. То потім вона так подумала. То потім побачила вона таке. І дізналася, що її ніхто не слухає. І потім вона дізналася, що Миколай нічого не подарив їй, ніяке власливість. І вона була дуже сильно в такому ярості. І вона якраз була Вірука Солт, її так звали, як шоколадна фабрика. То так. Далі.
Далі все було нормально, спокійно, великолепно якраз. І тим більше якраз батько не міг повірити, чого Миколай таки не подарив моїй доньці, їй доньці бажання, котре вона хотіла здійснитись. Но він знав, що того Миколая та не існує, і вирішив це не розказувати доньці, бо ведь вона знала, що Миколай існує. І вона ж з цим таке і знала. То тим більше на один день пішло щось, то потім один час спокійно всі обідали, то потім батько розказав випадково, що там Миколай та й не існує, що доця сказала, що нічого у нього не мріялось. Но він та їй випадково сказав, що Миколай та її не існує. І потім донька була повністю в цьому в шоці і в ярості. І вона просто стала піднімати за свою силу стіл сильно і стала кричати на батька, що він дуже жахливий. І сказала вона, що ніхто тебе не буде любити, як мене. Ти знай, ти завжди портиш чомусь мрію, котрої навіть немає. А я та думала всі роки, що Миколай та існує в 12 років. І я тебе просто ненавиджу, так сказала Вірука. І тому так все і сталося. І тому це якраз було і нечесно, несправедливо, і негарно з неї було боку. Але коли це Миколай таке побачив, то зразу, ну і Бог це побачив, і в нього була одна ідейка отомстить їй. І в нього була одна ідейка та зробить, але це був секрет. І щоб, типу, батько вирішив зробити такий сюрприз для неї, що батько заказав Миколая з Дарк. Ну, ви типу знаєте, з Даркнета.
І ви знаєте, що це не погані слова, це просто слово. Типу так воно називається магазин Darknet. І тим більше, коли батько заказав Миколая я Dark, то зразу батько сказав, що він іде на роботу. Ну і мама теж. То Вірука якраз залишилася одна, і вона була втома разу. І каже: "Ну і нарешті, все одно ж ти вже мене дістав завжди. І хоч нарешті ти вже прийнявся на якусь нормальну роботу. А ти сидиш завжди вдома і лежиш і нічого не робиш. Ти самий жахливий батько". І тим більше батько цим був зачарованим таким, але він був щасливий, бо зато Верука вже буде любити вже його. Але не на той час, бо було дуже ужасно. То Вірука намагалася якось взяти і вижити з такого. І тому хтось до неї прийшов і сразу: "Та-та, заходьте. Дін-дон, дін-дон, дін-дон". Що? Я що, маю 20 раз говорити? Відчинено. Дін-дон, дін-дон. Їм що, важко відкрити двері так просто? Що? Це що, жарті такі, чи що? Ну, коли вона опустилась, побачила якусь маленьку коробочку, котрої вона не знала, що це. Що це за чортовщина? Батько, це твої знову пранки? Пранки. Ти хочеш просто зі мною почути, щоб я засміялася, щоб ти вирішив мене розсмішити і успокоїти мене, що Миколая не існує? Не получиться в жодному разі, я знаю твої вигадки, батьку. Ну потім вона вирішила це поставити на флешечку. І там був якраз якийсь один файл. І вона та якраз нажала і стала дивитися. І це було дуже отвратительне. І розказати, що там було? А?
То там був Миколай, котрий спокійно роздавав подарунки. Ну, одна дитина зустріла того Миколая і різко з'їдала по кусках. Сразу, типу, дівчинка подумала, що вона так грається з ним, але коли їй стало дуже больно, то вона вже померла. І в неї була сестра старша. І коли вона це побачила, настоящого Миколая, Миколай хотів теж її з'їсти. Но вона то якраз змогла вже втікти в свою кімнату і закрила двері, щоб Миколай не добрався до неї і щоб не було уж ніякого шутко. І щоб не було ніякий жах. І коли, типу, таке вже сталося, то сразу, коли вже закінчилось те відео, і то закінчення, появився скрім Бога. І звук такий, як будто він повністю завис. І вона ніколи не могла ніяк виключити той телевізор. Просто як будто кнопки не управлялись ніяк. Але батько якраз вчора міняв батарейки. Як будто телевізором хтось намагався управляти. Хтось управляє на чомусь. То там щось таке. То якраз і потім, коли вона повністю вже змогла взяти розетку і виключити від телевізора, то він вже виключився. І зразу Вірука каже з великим голосом: "Батьку, це ти? Якщо це ти, і це вже знову твої пранки шуточки?" Но ніхто все одно не обзавевся. Просто як будто реальності нікого та й і не було. Як будто просто когось вирішили зробити таку шутку. Вірука так подумала, щоб для них, щоб Вірука, типу, так що більш не спілкувався з батьком. Так. І коли та Вірука вже була сердита, і може вона таки подумала, але це було не так. Ведь батько якраз був на роботі, то ніяких проблем та й не було жодних.
То якраз хтось знову там постукав в двері. А там якраз був домофон. І вона вирішила подивитися в домофоні, хто це там міг прийти такий день. І там вона побачила шуткого Бога. У Бога були червоні очі. Рот був занадто відкритий, що прямо люди не могли так відкрити рот. Нікого. Навіть Ферука, що в одному разі такого злякалася і навіть намагалася не кричати, бо того, що вона подумала, що він все чує, що він каже, що вона так каже. І потім вона вирішила не звернути таке за увагу. І вирішила вона ще займатися зі своїми справами. Ну потім та зразу був звук такий, як будто скоро відломають двері. А Вірука з такому серйозі дуже сильно з такого злякалася і вирішила все одно відкрити двері. Але спочатку вона вирішила подивитися в глазок. А там був тот самий Бог. Но вона та подумала, що він вже пішов. Але не того напрасно. Але вона не зглазила такого. І вона була дуже в шоці з такого виду, і вона кричала за свого силу, щоб типу тато допоміг їй. А ведь вона знала, що тато був на роботі. А вона все одно кричала, щоб тато спасав. Coming right there, secret front of it all, put the bed in a bed, now they need alone, when you looking at it, can hold it on. Ну, коротше, ну і далі. Далі вона не знала, що робити, відкривати йому чи ні, бо вона ж боялася. Вдруг він уб'є, унічтожить, то якщо відкриє, то все одно вб'є. А якщо не відкриє, то теж таке саме ж вб'є. То вона просто не знала, що робити. А продовження буде слідувати для вас.